Розділ п'ятдесят другий. Маєток Шато Вілет, що розкинувся на сто вісімдесят п'ять акрів, був за двадцять п'ять хвилин їзди на північний захід від Парижа, в околицях Версаля. Цей замок, що належав до найзнаменитіших історичних будівель Парижа, спроектував тисяча шістсот шістдесят восьмого року Франсуа Мансар для графа Офлея. Із двома прямокутними ставками і садами, які спланував Ленотр, Шато Вілет більше нагадував скромний палац, аніж особняк. Французи пестливо називали цей маєток маленьким Версалем. Лендон зупинив броньовик перед високою брамою, за якою починалась довга під'їзна алея. Вдалині за брамою виднілась резиденція сера Лі Тібінга. Напис на брамі був англійською мовою. «Приватна власність, не заходити». Прагнучи перетворити свою оселю на маленький острівець Британії, Тібінг не лише вивісив написи англійською, а й встановив переговорний пристрій праворуч від брами. У всіх країнах Європи, за винятком Англії, з цього боку в авта були місце пасажира. Софі здивувалася. А якщо хтось приїде без пасажира? Краще не питай. Лендон вже якось сперечався про це з Тібінгом. Він хоче, щоб усе було так, як удома. Софі опустила скло. Роберте, говори краще сам. Лендон присунувся і перехилився через коліна Софії, щоб натиснути кнопку виклика. Він уловив звабливий аромат її парфумів і усвідомив, як вона близько. У такій дивній позі Лендон і застиг, доки із маленького динаміка чулися дзвінки. Нарешті щось клацнуло, і роздратований голос відповів англійською із сильним французьким акцентом. «Шато Вілет, хто там?» «Роберт Лендон», – гукнув Лендон, майже розтягнувшися у Софі на колінах. «Друг сера Лі Тібінга, мені потрібна його допомога». «Господар спить, я теж спав. Що у вас за справа до нього?» «Особиста, вона його дуже зацікавить. Тоді я впевнений, що він із радістю прийме вас уранці». Лендон перемістив центр ваги. «Але це дуже важливо. Сон сера Лі теж важливий. Якщо ви його друг, то мусите знати, в нього слабке здоров'я». У дитинстві сер Лі Тібінг хворів на поліомієліт і тепер носив на ногах спеціальні скоби і ходив на милицях, але минулий приїзд він видався Лендонові такою жвавою цікавою людиною, що той майже не помітив його каліцтва. Якщо ваша ласка, перекажіть йому, що я знайшов нову інформацію про Грааль. Вона не може чекати до ранку. Запала довга мовчанка. Лендон і Софі чекали, двигун броньовика голосно гуркотів. Минула ціла хвилина.
Нарешті хтось заговорив. «Добродію, ви, мабуть, і досі живете за гарвардським часом». Голос був бадьорий і веселий. Лендон розплився в усмішці, і він упізнав характерну британську вимову. «Лі, пробачте, що я розбудив вас у такій непристойній порі. Слуга мені доповів, що ви в Парижі, та ще й говорите щось про Грааль. Я подумав, можливо, лише це витягне вас із ліжка. Так і сталося. То, може, відчините браму старому другові? Ті, хто шукають істину, більші, ніж друзі, вони побратими». Лендон багатозначно подивився на Софі. Тібінг мав пристрасть до показної риторики. «Я відчиню браму», – заявив Тібінг, – «але спершу мушу переконатися, що серце твоє чисте. Це випробовування честі. Ти мусиш відповісти на три запитання». Лендон тихенько застогнав, потім шепнув Софі. «Мусимо набратися терпіння. Я ж казав, що це дивак». Перше запитання, урочисто розпочав Тібінг. Що ви бажаєте? Каву чи чай? Лендон знав, як Тібінг ставиться до американської кави. Чай, відповів. Ерл Грей. Чудово. Друге запитання. З молоком чи з цукром? З молоком, шепнула йому на вухо Софі. Здається, британці п'ють з молоком. З молоком, відповів Лендон. Тиша. І з цукром? Лендон не відзивався. Стривайно. Лендон згадав той гіркуватий напій, яким його пригощали в минулий приїзд, і зрозумів, що питання було каверзним. З лимоном, вигукнув він. Ерл Грей з лимоном. Правильно, було чути, що Тібінг задоволений. І нарешті я мушу поставити найважче запитання. На мить він замовк, а тоді мовив урочисто. Якого року весляр парними веслами з Гарварда обійшов суперника з Оксфорда в Генлі? Лендон уявлення не мав, але вчасно здогадався, що відповідь на таке питання може бути лише одна. Ніякого, бо такого видовища ще зроду не бувало. Класнув замок, брама відчинилась. Серце ваше чисте, друже, заходьте. Розділ п'ятдесят третій. Мсьє Берне? Нічний менеджер депозитарного банку Цюріха відчув велике полегшення, почувши в слухавці голос президента банку. Куди ви зникли? Тут поліція, всі чекають на вас. У мене невеличка проблема, відповів президент банку стурбованим голосом. Мені потрібна ваша допомога, негайно. У тебе не просто невеличка проблема, подумав менеджер. Поліція повністю оточила банк і погрожувала, що з хвилини на хвилину з'явиться сам капітан правління судової поліції з ордером на обшук, якого вимагав банк. Чим я можу допомогти?
Броньовик номер три. Мені потрібно знайти його. Спантеличений менеджер перевірив графік виїздів. Та він тут, внизу, на вантажній платформі. Ні, там його немає. Броньовик викрали двоє осіб, яких розшукує поліція. Що? Як вони звідси виїхали? Я зараз не буду вдаватися в подробиці, скажу лише, що склалося становище, яке може мати дуже негативні наслідки для банку. Що я повинен зробити? Будь ласка, активуйте аварійний ретранслятор на броньовику. Нічний менеджер подивився на блок управління на іншому боці кімнати. Як більшість броньованих автомобілів, кожний фургон банку був оснащений привідним пристроєм з дистанційним управлінням, який можна було увімкнути з банку. Менеджерові довелося скористатися цією системою пошуку лише раз, коли на один броньовик дорогою напали, і вона спрацювала бездоганно. За мить визначила координати фургона і автоматично переслала їх до органів влади. Але зараз у менеджера склалося враження, що президент сподівається уникнути розголосу. Вам відомо, що коли я активую пошукову систему, ретранслятор відразу поінформує про нашу проблему владу. Берне не відповідав кілька секунд. Я про це знаю, але все одно активуйте. Броньовик номер три. Я зачекаю на лінії. Мені потрібні точні координати цього авта якнайшвидше. Вже активую. За тридцять секунд на відстані сорок кілометрів від банку заблимав малесенький ретранслятор, захований у шасі броньовика. Розділ п'ятдесят четвертий. Лендон вів броньовик звивистою обсадженою тополями алеєю, і Софі нарешті трохи розслабилась. Яке щастя, що можна десь зупинитися. Вона не уявляла, де б вони знайшли безпечніший притулок, ніж в огородженому високим парканом приватному маєткові добродушного іноземця. Вони звернули на широке коло перед будинком і праворуч побачили шато Вілет. Споруда мала три поверхи і простягалась щонайменше на шістдесят метрів. Спереду вона була викладена сірим каменем і освітлювалась зовнішніми прожекторами. Грубуватий фасад різко контрастував із вишуканими декоративними садами і дзеркально чистим ставком. У вікнах щойно з'явилося світло. Лендон не поїхав до парадного входу, а звернув на місце для паркування, приховане за вічно зеленими деревами. «Тут авта не буде видно з дороги», – сказав він. «Та й Лі не дивуватиметься, що це ми приїхали на побитому броньовику». Софі кивнула. «Що робити з криптексом? Тут його, мабуть, не варто залишати, але якщо Лі його побачить, то, звісно, зацікавиться, що це таке».
Не турбуйся, відповів Лендон. Вийшовши з авта, він взяв піджак, обгорнув ним скриньку і поніс перед собою, наче немовля. Софі подивилася із сумнівом. Зовсім непомітно. Тібінг ніколи сам не відчиняє дверей. Він любить з'являтися ефектно. Я знайду, куди це сховати, доки він до нас зійде. Лендон на мить замовк. Мабуть, варто попередити тебе заздалегідь. Сер Лі має таке почуття гумору, яке багатьом видасться, ну, дивним. Софі сумнівалася, що після всіх сьогоднішніх подій їй ще щось могло б видатися дивним. Доріжка до головного входу була посипана дрібним гравієм. Вигнувшись дугою, вона вела до різьблених дверей із дубу й вишні з мідним молоточком завбільшки з грейпфрут. Не встигла Софі постукати, як двері гостинно відчинились. На порозі стояв елегантний лакей, він поправляв білу краватку і смокінг, який, очевидно, щойно надягнув. На вигляд йому було років п'ятдесят, суворе обличчя з благородними рисами не залишало сумнівів, що він аж ніяк не в захваті від їхнього візиту. «Сер Лі зараз зійде», – урочисто повідомив він англійською з сильним французьким акцентом. «Він одягається. Воліє не виходити до гостей у піжамі. Дозвольте ваше пальто». Він несхвально глянув на скручений твідовий піджак у Лендона під пахвою. «Дякую, не турбуйтеся». «Як бажаєте. Сюди, будь ласка». Лакей повів їх через розкішний, оздоблений мармуром передпокій до вишуканої вітальні, м'яко освітленої вікторіанськими лампами з абажурами, прикрашеними бахромою. Тут пахло старовиною і було якось урочисто, у повітрі змішались аромати тютюну, листя чаю, хересу та ще й чувся легенький запах вологої землі, властивий усім спорудам із каменю. Біля дальньої стіни поміж двома блискучими кольчугами виднівся камін, обкладений грубим каменем і такий величезний, що в ньому можна було б засмажити цілого бика. Лакей підійшов до каміна, став навколішки і підніс сірник до заздалегідь приготованої купи дубових дров і трісок. Вогонь швидко розгорівся. Лакей підвівся, усмикнув смокінг. Господар просив переказати, щоб ви почувалися як удома. І з цими словами він пішов, залишивши Лендона і Софі самих. Софі вирішувала, на яку з пам'яток старовини, що стояли біля каміна, їй краще сісти. На оксамитову канапу епохи Ренесансу, на дерев'яне крісло-качалку з підлокітниками у вигляді орлиних кігтів, чи на одну з двох кам'яних лав, які неначе потрапили сюди з якогось візантійського храму. Лендон розгорнув піджак, витяг скриньку, підійшов до канапи і запхав її під низ так, щоб не було видно. Тоді стріпнув піджак, надягнув, розгладив лацкани і усміхнувся Софі, сів просто над тим місцем, де був захований скарб. Отже, на канапу, подумала Софія і сіла поряд із ним.
Задивившись на вогонь, що потріскував у каміні, насолоджуючись теплом, Софія раптом подумала, що дідусеві ця кімната, мабуть, дуже б сподобалась. На стінах, оздоблених панелями з темного дерева, висіли картини старих майстрів. В одній із них Софія одразу розпізнала Пусена, другого дідусевого улюбленця після да Вінчі. На камінній полиці стояв алебастровий бюст богині Ісіди. Здавалося, вона пильно стежить за всім, що відбувається в кімнаті. Під єгипетською богинею в самому каміні були дві горгулії з каменю. Вони правили за підставки для дров. Чудовиська грізно роззявили пащеки, у яких виднілися чорні порожнини глоток. У дитинстві Софі завжди боялася горгулій. Це тривало доти, доки дідусь одного разу під час зливи не привів її до собору Нотр-Дам. Вони піднялися аж нагору. «Принцесо, поглянь на ці дурненькі створіння», – сказав він їй, показуючи на горгулій, у яких із пащ хлистала вода. «Чуєш, як смішно у них булькає в горлі?» Софія кивнула і мимоволі усміхнулася, прислуховуючись до чудернацьких звуків. «Вони полощать горло», – пояснював дідусь. «Гур, гур, гур. І тому їх так смішно назвали – горгулії». Відтоді Софі перестала їх боятися. Ці теплі спогади навіяли на неї сум, серце знову стиснув гострий біль утрати. Дідуся більше немає. Вона уявила криптекс, що лежав під канапою, і подумала: цікаво, чи знатиме Літті Бінг, як його відкрити? І взагалі, чи варто його запитувати? Дідусь, умираючи, наказав їй знайти Роберта Лендона. Він ані словом не згадав, що треба залучити ще когось. Але ж ми мусимо десь сховатися, сказала собі Софі, вирішивши довіритися інтуїції Лендона. «Сер Роберт?» – почувся громовий голос у них за спиною. «Бачу, ви подорожуєте не сам, а з чарівною супутницею». Лендон підвівся, Софі теж зірвалася на ноги. Голос долинав згори із закручених сходів, що вели на другий поверх, де було темно. Хтось ішов донизу. У затінку було видно лише невиразні обриси постаті. «Добрий вечір!» – гукнув Лендон. «Сер Лі, дозвольте відрекомендувати вам Софі Неве». «Це велика честь для мене». Тібін вийшов на світло. «Дякую, що прийняли нас». Софі побачила, що господар має на ногах металеві скоби і ходить на милицях, тому він так повільно спускався сходами. Уже доволі пізно. «Так пізно, дорогенька, що вже рано». Він розсміявся. «Ви не американка?» Софі похитала головою. «Парижанка». «У вас чудова англійська». «Дякую, я навчалася в Роял Холоузе».
Тоді зрозуміло. У затінку Тібінг пересувався повільніше. Можливо, Роберт казав вам, що я викладав там неподалік, в Оксфорді. Він хитро підморгнув Лендонові. Звісно, я подався ще й до Гарварду, щоб там мене ознайомили із правилами безпеки. Нарешті господар дійшов до кінця сходів. Софі подумала, що він не більше схожий на лицаря, ніж сер Елтон Джон. Сер Лі Тібінг виявився доволі огрядним, червонощоким літнім чоловіком із рудим волоссям і веселими карими очима, що пускали бісики. Він мав на собі гофровані штани і вільну шовкову сорочку, а поверх неї жилет кольору пейслі. Попри алюмінієві скоби на ногах, тримався він дуже прямо, з гідністю, і, можливо, це зумовлено не так свідомими зусиллями, як аристократичним походженням. Тібінг підійшов до них і простягнув руку Лендонові. «Роберте, ви схудли?» «Зате ви нівроку», усміхнувся Лендон. Тібінг щиро розсміявся і поплескав себе по круглому животі. Дістав здачі. Останнім часом моя єдина плотська утіха – це смачна їжа. Тібінг повернувся тепер до Софії, ніжно взяв її руку, злегка схиливши голову, дмухнув на її пальчики і відвів очі. «Міледі?» Софі подивилась на Лендона, непевна, чи це вона перенеслася назад у часі, чи втрапила до божевільні. Лакей, який відчинив їм двері, увійшов із тацею і заходився розставляти на столику перед каміном чашки для чаю. «Знайомтеся, це Ремі Легалудек», – сказав Тібінг, – «мій слуга». Стрункий лакей чемно кивнув і знову зник. «Ремі родом із Ліона», – прошепотів Тібінг так, наче йшлося про якусь страшну хворобу. «Але готує він чудово». Лендон здивувався. «Я думав, ви привезли собі обслугу з Англії». «О Боже, ні. Я б не побажав англійського кухаря нікому, крім французьких податківців». Він глянув на Софі. «Пробачте, міс Неве, запевняю, моя неприязнь до Франції поширюється лише на політику і футбол. Ваш уряд краде в мене гроші, а ваша футбольна команда нещодавно зганьбила нашу». Софі привітно усміхнулась. Тібінг уважно подивився на неї, тоді на Лендона. «У вас щось трапилось? Ви обоє якісь схвильовані». Лендон кивнув. «Ми мали цікаву ніч, Лі». «Так я і зрозумів. Ви приходите до мене посеред ночі і говорите про Грааль. Скажіть, чи насправді йдеться про Грааль? Чи ви просто згадали його, знаючи, що це єдине, заради чого я посеред ночі встав із ліжка?» І те, і те, подумала Софі подумки, уявивши криптекс, захований під канапою.
Лі, сказав Лендон, ми хочемо поговорити з вами про пріорат Сіону. Густі брови Тібінга заінтриговано поповзли догори. Про охоронців? Отже, йдеться насправді про Грааль. Ви казали, що маєте якусь інформацію. Щось нове, Роберте? Можливо. Ми ще й самі точно не знаємо. Може, ми зорієнтуємось, довідавшись спочатку щось від вас. Тібінг жартівливо пригрозив пальцем. Ох уже мені ці хитрі американці. Завжди. Ти мені, я тобі. Що ж, хай буде так. Я до ваших послуг, що ви хочете дізнатися? Лендон зітхнув. Я сподівався, що ви зробите ласку і розповісте міс Неве, що таке насправді святий Грааль. Тібінг здивувався. А вона що, не знає? Лендон заперечно похитав головою. На обличчі Тібінга з'явилась майже безсоромна усмішка. Роберте, ви привели до мене дівицю? Роберт вибачливо подивився на Софі. Так шукачі Грааля називають кожного, хто ніколи не чув правдивої історії. Тібінг зацікавлено подивився на Софі. Що вам відомо, моя люба? Софі стисло переказала те, що устиг їй розповісти Лендон. Про пріорат Сіону, про тамплієрів, про документи Сангріл та про святий Грааль, який, на думку багатьох, зовсім не чаша, а щось значно могутніше. Оце й усе? Тібінг подивився на Лендона з удаваним обуренням. Роберте, а я думав, ви джентльмен. Ви позбавили її оргазму. Знаю, але я думав, може, ми з вами разом могли б... Лендонові здалося, що не надто пристойна метафора зайшла задалеко, але Тібінг уже змовницьки дивився на Софі. Отже, в питанні Грааля, моя люба, ви цнотлива діва. Обіцяю, ви ніколи не забудете свого першого досвіду.